Жіноча білизна Primark. Це буде огляд мішечка на двадцять кілограм. Тут ми частинку виклали, щоб ви подивилися, які будуть модельки. Такий дуже класний трикотажик. Висока посадочка, дуже класна ця резиночка. Це розміри також будуть різні, від ікс ес до два ікс ель. Такі високі посадочки, середні, стовідсотковий котон, такі з стрінгами. Така висока посадочка, безшовні утягуючі. Такі шортиками утягуючі. Комплектик.
Already do it. Get along with old timers 'cause my name's Earl. It was something to do. And I can't keep a girl, no. 'Cause as soon as the sun comes up, I tell 'em all to loosen up and wear some nice clothes. Give me something to do. But you don't wanna be high like me. Never really know why like me. You don't ever wanna step off the road and be alone like me. And you don't wanna ride the bus like this. Never know who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing. Stuck up on that stage singing. I know. What should I do now? What should I do now?
Далі вам показуємо бюстики, які будуть. І такі є безшовні, є мережеві. Дуже гарне, таке ніжне та приємне до тіла. Топи. Такі топи з пошапчиком можуть бути, такі ось бюстики. Такий мінімум тонесенький поролончик. Ось дивіться, такі різні, різні є модельки.
Дуже гарні. На будь-який вибір та смак. І далі вам зробимо ось такий огляд з мішечка. Щоб орієнтовано ви вже побачили, які будуть модельки. Тобто, дивіться, є утягуючі, типу висока посадочка, ХБ, бюстики, мереживо. Таке гарне наповнення мішечка. Великий вибір трусиків, бюстиків.